Мабуть, всі пам'ятають фразу «Раскатала губу», «Красіво жить не запрєтіш». Взагалі, а, хто сказав, що потрібно забороняти собі красиво жити? І хто сказав, що ми не можемо жити тим рівнем життя, про яке ми мріємо, яке собі уявляємо, з яким нам буде комфортно? Мені здається, що так говорять тільки ті люди, які, на жаль, з якихось причин не ем, хочуть, не можуть досягти того дійсно життя, з яким вони будуть відчувати себе щасливою людиною. Сто відсотків не забороняйте собі жити красиво, і нехай це буде саме те красиво, яке ви для себе уявляєте, щоб вам було комфортно, щоб ви відчували себе щасливою людиною. Тому що життя дуже коротке насправді, і ці моменти, знаєте, там, приємна запашна кава, чи улюблене кафе за кутком, чи якийсь гарний дворик, скверик, чи от навіть вид на море. Знаєте, це, ці всі моменти, такі дрібнички, вони створюють насправді моменти щастя, з якого, власне, складається потім наше життя. Тому ні в якому разі не забороняйте собі жити красиво. І так красиво, як ви цього завжди мріяли, бажали, уявляли. Ділюся з вами цією безмежною красою, саме щоб ваші мрії втілювалися, втілювалися в життя. Ніколи не бійтеся мріяти, мріяти масштабно. Навіть коли зараз вам здається, що цього ну ніколи не буде, ну сто відсотків, типу, де я, де моя мрія? Але мрійте, бо масштабні мрії дуже часто приводять до дуже класних масштабних результатів.